Зону.
То ж, то ж ви ж кажете, що, що вам надати ваш паспорт.
Кстати, не,
Зачекайте, щось тут не так. Ви перше, я до вас підійшов, ви кажете, надайте мені, будь ласка, свій паспорт. Потім вже аж представилися, показав посвідчення. На якій підставі я повинен показати вам паспорт? На якій підставі?
зайшли, ви зайшли на червону зону.
Ну і що далі? Це не привід перевіряти в мене паспорт.
Ну, ви зайшли.
Зачекайте, це не привід перевіряти в мене паспорт. Якби я зайшов би і не виходив би три рази, три попередження ви маєте мені дати.
Ну, добре.
І де ваша субординація була перед тим, як <clears throat> я включив бодікамеру, скажіть? Ну,
Е, Стойте, во-первых, э, ви э, мене возле...
е, не во-первых, а державною, будь ласка, ви Національна поліція України, а не Росії.
Ти вообще, ти вообще говорить научися. Е, по-перше,
Ну,
ой, ки...
я, я вас ще раз питаю, хто ви мені такий, що ви говорите зі мною на ти?
Все, кілометр
Зачекайте ж, яка чи...
два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Секунду. Що? Да, рахуйте далі. Де ваша субординація, по-перше, а по-друге, на якій підставі ви мене хотіли перевіряти паспорт? На якій підставі ви хотіли перевіряти у мене паспорт? Ну і що далі? Ти офтопом ти форум читав тридцять секунд, а не п'ятнадцять закінчив офтоп. Ні, це певне.
Ладно, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять.
Да. І що далі? Зачекайте, я вас питаю, на якій підставі ви хотіли перевіряти в мене паспорт? Я щось не розумію.
За, за яко- на якій підставі?
Да, на якій підставі?
Ну, ось о, червона зона. Червона зона закінчується ось отут. Ось о.
Я, я офтопом тобі зараз розкажу, що таке червона зона.
Отут закінчується червона зона, ось о.
Ти мені даєш тридцять секунд, перше попередження. Ти мене виводиш от сюди, або на двір. Потім, е, потім ще одне попередження, так само виводиш. Потім третє попередження, якщо я за четвертим разом зайду сюди, от тоді ти мене вже заарештовуєш, просиш паспорт. І не говориш до мене на ти, а говориш до мене на ти, на ви, і, суб, і суб, соблюдаєш субординацію. І що далі? Нащо ви на мене свій тазер направляєте? Ну, я щось не розумію. Куди ви втікаєте? Чого зразу ви втікаєте? І чому ви тут стоїте, нічого не робите?
Я вам уже даю вторе попередження.
Яке друге повтор...
Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, восемь.
Да. Ви знаєте, що ви мене навіть ні разу не вибили. Ви раз досчитали до тридцяти, це не є попередження, це є просто ви считали. Я з вами говорю зараз стою, а не, а не бігаю отак, як, як це робив другий громадянин. І ви перед тим, як я включив бодікамеру, ви на нього навіть не звертали уваги. Правильно?
Е, хочете, е, ну ви, ви, ви ж говорили, е, що це, що у вас є стаття, хочете сидіти?
Я, я, коли я вам таке казав? Коли я вам таке казав?
А ну стойте, стійте, стійте. Е, пане, покидаємо червону зону. Раз, два, три.
Коли я вам таке казав? Зачекайте.
Стой, а це ж вроді би ти? Ні, це ви ж вроді мене давили на цьому, на, на Б.
Я тільки що приїхав, я до вас во підійшов.
А ну, а ну стійте, стійте, стійте.
Давайте, давайте. Якщо що, я вас повідомляю, це все фіксується на бодікамеру.
Це ваша машина, це ваша машина.
Я вам по- показати, які в мене машини?
Давай, давай, давай.
Що давай? Я вам не повинен, не, не, не зобов'язаний що давати. Оце влаштовує?
Короче, я не знаю. О, Даня, Даня. Е, пане, дозвольте звернутися.
Почекай.
Що, й- що, що, куди, куди мені йти?
Дозволяю.
Куди мені йти?
Да, дозволяю.
Ще раз скажіть, куди мені йти?
Е, е, поїхали в патруль?
Добре, йди на парковку, зараз буду. Чекай на парковці, я заспавню автомобіль.
Пане, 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 е, дивіться, можете зачекати, будь ласка, у вас яке порядкове звання?
Так точно.
У вас яке порядкове звання? Можна дізнатися, будь ласка?
Капрал.
А, теж капрал. А можете, будь ласка, покликати самого старшого за званням? Мені треба подати скаргу на цього громадянина. Він е, просто так хотів перевіряти мій паспорт, не, не, су- не дотримався правил субординації і так далі.
На Сауленка? На пана Сауленка?
Точно. Так точно.
Зараз е, старшого е, складу немає, йдіть е, трошки пізніше.
Добре, дякую.